Популярне британське видання Daily Express, чи коротко Express, опублікувало досить розгорнуту статтю про переслідування православних християн в Україні. Тема масштабна і стає гарячішою буквально кожного дня. Масові захоплення храмів, терор і репресії проти духовенства УПЦ, переслідування та арешти православних журналістів і правозахисників. Врешті-решт законопроект 8371, яким українська влада планує знищити найбільшу християнську конфесію в Україні. Чого варта хоча б показово облудна і сфабрикована справа проти митрополита Арсенія, намісника Святогірської лаври, якого забрали з обителі СБУ за звинуваченнями, схожими на поганий сон бездарного клоуна. У своїй статті штатний політичний наглядач і редактор видання Девід Медокс розповів про реакцію Британії на переслідування українських християн, і ми коротко розберемо, про що йшла мова у матеріалі. Його назва «Джастін Велбі застерігає президента Зеленського щодо планів заборонити Українську православну церкву». В матеріалі розповідається, що церква Англії та особисто архієпископ Кентерберійський Джастін Велбі зараз знаходяться в авангарді зусиль, щоб переконати президента Зеленського не схвалювати цього тижня новий закон про заборону УПЦ. Нік Бейнс, єпископ Лідський, головний єпископ Англіканської церкви із зовнішньої політики, написав українському уряду, щоб попередити його, що багато ключових термінів законопроекту розпливчасті, позбавлені визначення та відкриті для дискримінаційного тлумачення у спосіб, який порушує міжнародні правила, норми щодо віросповідання. За своєю суттю цей законопроект загрожує колективним покаранням. Видання зазначає, що прийняття цього ганебного законопроекту призведе до заборони християнам молитися навіть у власних домівках. Колишній помічник держсекретаря США з питань демократії, прав людини та праці засудив зусилля України з усунення релігійної свободи як пародію. Роберт Дестро назвав це законом, який накладає колективне покарання на невинних парафіян, священників і парафіяльні громади, єдиним злочином яких є сповідування віри, яку вони знають з дитинства. Він зазначив, що тільки тоталітаристи оголошують своїх громадян зрадниками, тому що вони відмовляються визнати державний контроль над своїми релігійними переконаннями, практиками, асоціаціями та лідерами. У виданні розповіли, що голосуванню за законопроект передували роки залякування і переслідування парафіян і духовенства УПЦ, тиску на журналістів і правозахисників. Стаття Daily Express, також як і реакція правозахисних організацій, політиків США і ЄС на захист прав українських християн були б неможливі без праці наших однодумців і захисників УПЦ за кордоном, які доносять правду про переслідування і релігійну дискримінацію в Україні. Ця стаття – приклад тих старань та праці. Підтримайте кампанію захисту церкви та узників совісті. Тільки минулого місяця представники влади заблокували майже всі інформаційні ресурси, які висвітлювали життя УПЦ, навіть по суті офіційний сайт церкви. До списку наведених ресурсів можна було б додати два наших канали у YouTube, які було заблоковано ще влітку 2023-го. Журналісти, які працюють у цих ЗМІ, зазнавали погрози залякувань з боку влади. 12 березня таємна поліція провела обшук в офісі СПЖ і заарештувала 4 православних представників ЗМІ, погрожуючи їм звинуваченнями у довічному За словами правової команди, яка представляє інтереси затриманих журналістів, їх не звинувачують у будь-яких контактах з Росією, але вони були ув'язнені за повідомлення про правду про захоплення церков, яке, на думку СБУ, завдає шкоди Україні. Автори «Експрес» зазначають, що злочинці продовжують абсолютно безкарно нападати на храми УПЦ. Нагадують, як нещодавно на очах у поліції при повній бездіяльності правоохоронців наймані бойовики били священнослужителя та парафіян УПЦ у Ладижині. Коментуючи ці події, Роберт Амстердам, адвокат Української православної церкви, сказав: незважаючи на широке засудження, український уряд явно бажає продовжувати свої плани щодо порушення міжнародних законів щодо прав людини та релігійної свободи. Це обурює, що вони зневажають міжнародну картинку, і всім, хто може проголосувати за законопроект, має бути соромно.